Друзі, привіт! А у цьому відео я розповім вам, як приготувати дуже важливе підживлення і зробити його для підживлення солодкого перцю, щоб він продовжував рости, закладав якомога більше квіток і утворював більше плодів перцю. А також, якщо на ваших перцях вже є перший врожай, то він після цього підживлення стане ще більше. І щоб від великого врожаю ваші рослини не зламалися, їх перед підживленням потрібно підв'язати. Як ви бачите, в мене на дворі сильний вітер, і це дуже небезпечно для рослин, вони легко можуть зламатися. В мене грядки із старих піддонів, тому я беру невелику дошку довжиною приблизно шістдесят сантиметрів і прикручую дошку так, щоб вона була навпроти рядка з рослинами. Якщо у вас не такі грядки, то ви просто можете забити дошку у ґрунт. Так само роблю і з іншої сторони. Потім беру звичайну поліпропиленову мотузку, яку використовують для підв'язування рослин, і зав'язую її приблизно на тій же висоті, де і починається розгалуження на рослині. Потім протягую мотузку таким чином, щоб вона проходила на одній рослині з правого боку, а на іншій рослині з лівого боку. І так чередую до кінця рядка. І фіксую мотузку на тому ж рівні з іншої сторони грядки. І зразу ж тут знову зав'язую ще одну мотузку, але тепер нею обкручую рослини з іншого боку, де проходила перша мотузка. Таким чином рослина міцно фіксується на своєму місці і ніякий вітер тепер її не зламає. І це була фіксація першого ряду, а рослина після цього підживлення дуже швидко почне рости догори і з'явиться ще один ярус. Тому я ще потім зроблю таке ж підв'язування, тільки вище. І подивіться, як пориви вітру сильно хитають непідв'язані рослини, а ті, які я вже підв'язав, тримаються міцно і не хитаються. Так само підв'язую і інший рядок. Ну а тепер можна і підживлювати. Для цього я буду використовувати настій із бур'янів. Це саме просте, але і саме корисне підживлення для усіх рослин в городі. Звісно, окрім томатів, тому що вони після такого підживлення можуть жирувати, тому що це підживлення в першу чергу багате азотом, а також в його складі є фосфор, калій та інші макро- та мікроелементи. Для його приготування я взяв ємність, наповнив приблизно дві третини бур'яном, потім доверху залив водою, накрив кришкою і настоював його так один тиждень. Протягом тижня, один раз на день, я відкривав відро і перемішував бур'яни. І потім, коли бродіння повністю зупинилося, вже зверху немає ніякої піни. Це означає, що наше добриво вже готове. Я ще раз його перемішую, наливаю у чисту ємність шість літрів води і додаю у нього чотири літри цього концентрованого підживлення із бур'янів. Пропорції виходять чуть більше, чим один к двом. Але це добриво органічне, і якщо концентрація буде трохи більше, то рослинам ви не нашкодите. Перемішую це добриво у відрі. Перед тим, як ви будете підживлювати перці або інші рослини цим добривом, обов'язково попередньо полийте їх звичайною теплою водою.
Вуличної температури і дайте воді повністю увібратися. Таким чином нам буде потрібно менше використовувати підживлення, але воно проникне глибоко у ґрунт і досягне самих глибоких корінців і швидко почне працювати на рослину. А під одну рослину я виливаю приблизно по пів літра цього добрива. Коли рослини ще підростуть, я буду знову використовувати це добриво, але вже буду додавати по одній літрі. Тому, як ви зрозуміли, таке добриво можна використовувати дуже довго на своїх рослинах, але не частіше одного разу в два тижні. А коли перці почнуть вже дозрівати, то ми цим добривом перестаємо підживлювати, а переходимо на фосфорно-калійні добрива. Якщо будете на мене підписані, я у наступних відео покажу, із чого їх можна приготувати. Тому, друзі, обов'язково зараз нарвіть або накосіть бур'янів і зробіть таке дієве підживлення. На цьому в мене все. Я вам бажаю гарних врожаїв і зустрінемось у наступних відео.